Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами на таку актуальну тему, як режим експортного забезпечення, а також розглянемо практичний приклад митного оформлення кукурузи згідно вимог даного режиму. Отже, режим експортного забезпечення було затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року та введено в дію з першого грудня. Тобто з першого грудня певна категорія сільськогосподарських товарів вже повинна замитнюватися згідно з вимог нового режиму. Що спонукало уряд ввести в дію режим експортного забезпечення? Ні для кого не секрет, що у сфері експорту сільськогосподарської продукції мають місце різноманітні зловживання, відповідно до яких потім держава недоотримує податки, а економіка втрачає в цілому. Наприклад, за готівку скуповують зерно у приватних фермерів, потім роблять фіктивні документи на експорт, а саму ж продукцію продають за готівку. В результаті держава недоотримує податків, а також, що дуже важливо, не отримує повернення валютної виручки, тобто з нашої економіки вимиваються кошти. За даними Бюро економічної безпеки та Державної податкової служби, лише за вісім місяців поточного року було експортовано п'ять мільйонів тонн сільськогосподарської продукції, із яких приблизно на п'ятдесят мільярдів гривень є ризик неповернення валютної виручки. Це дуже страшні цифри, особливо в умовах війни, коли кожна копійка має значення. Режим експортного забезпечення покликаний мінімізувати ці ризики. Можна сказати, що режим експортного забезпечення ускладнює експортні операції. Хоча, на мою думку, для чесних експортерів тут немає нічого складного. Навпаки, проблеми будуть у нечесних на руку ділків. Отже, по суті, даний режим стосується експорту наступних товарів: меду, горіхів, пшениці, сумішу пшениці, жита, ячменю, вівса, кукурудзи, насіння соняшнику, насіння ріпаку, олії соєвої, олії соняшникової, ріпакової олії та макухи. Докладніше можна буде цей перелік подивитися в описі до даного відео. Поміщення цих товарів в режим експорту здійснюється тепер за наступних умов. Перше. Експортер має бути обов'язково платником П Д В. Як раніше на єдиному податку там фірми чи ФОПи не можуть експортувати ці товари. По-друге, на момент подачі митної декларації має бути обов'язково зареєстрована податкова накладна. Причому митна декларація може бути тільки на один товар, і податкова накладна має бути відповідно тільки на цей товар. Податкову накладну обов'язково треба внести до митної декларації в графу сорок чотири за кодом документу дев'яносто чотири нуль два. І третє, дуже важливе.
Ціни, визначені контрактом, повинні бути не нижчі, ніж мінімальні експортні ціни, які встановлені наказом Міністерства агрополітики. Ціни, які встановлює Міністерство агрополітики, вони доступні в них на сайті. Я вам зараз покажу, як їх знаходити. Вони визначені відповідно до різних умов поставки та зазначені в доларах за кілограм. Давайте подивимося, як знайти ці ціни і ознайомитися з ними.
Для того, щоб знайти мінімальні експортні ціни, необхідно зайти на сайт Міністерства аграрної політики та продовольства України. Ось він, Мінагро. Натискаємо тут в меню нормативно-правові акти ен пе а. Прийняті, накази Мінагрополітики. І тут шукаємо, вони йдуть сортування за спаданням, тобто найсвіжіші зверху. Гортаємо, ось дивимося від дев'ятого дванадцятого, у нас є про затвердження мінімально допустимих експортних цін на окремі види товарів, що класифікуються за такими-то кодами. Ось це саме той наказ, який нас цікавить. Ви можете його тут собі зберегти, щоб було зручніше. В принципі, так, так ним буде зручніше користуватися. Тут є ціни. Ціни на грудень двадцять четвертого року. Як я й казав, вони в доларах, обов'язково в доларах за кілограм і згідно умов поставок. Тобто ви собі дивитеся, які у вас умови поставки, і тут вже відповідно до коду товару дивитеся ціну, перевіряєте, щоб у вас ціна, яку ви декларуєте, вона була не менше, ніж мінімальна експортна ціна, встановлена цим наказом.
А також розглянемо практично, як здійснювалося митне оформлення кукурузи згідно вимог цього режиму.
Хочу продемонструвати, як ми замитнювали в режимі експорт кукурудзу українського походження. Бачимо одинадцяте дванадцяте, дата запису відео дванадцяте дванадцяте, тобто вчора. Вчора ми замитнювали вперше по цьому режиму експортного забезпечення, замитнювали кукурудзу. Це були вагони, які їхали до Німеччини. Тобто це стандартна експортна декларація, нічого тут такого немає. Кукурудза третього класу українського походження. Тут стандартно документи, тобто документи комерційні, документи походження. Обов'язково дивимося ціну. Ось у нас тут є ціна. У нас ціна товару, ви бачите, це фактурна вартість, я трошки збільшу. Ось ми беремо ціну товару, тобто фактурну вартість задекларовану, ділимо на масу нетто, щоб отримати за кілограм нашу вартість. У нас тут валюта євро, а в наказі в нас валюта долар. Ну, але зараз приблизно ми вирахуємо. Тобто ціну товару поділити на масу нетто, в нас виходить нуль сімнадцять і п'ять євроцентів за кілограм. Тобто сімнадцять з половиною євроцентів за кілограм наша ціна. У нас умови поставки були ДАП. Дивимося по наказу. Умови поставки ДАП, ось вони. Ось один нуль п'ять, це кукурудза. Тут у нас п'ятнадцять і два долар цента. Тобто в нас вартість набагато більша. Тут можна навіть нашу вартість не переводити в долари, тому що ну, п'ятнадцять і два долар цента це, звісно, менше, ніж сімнадцять і п'ять євроцентів, як в нас виходить. Тобто по ціні ми пройшли, по мінімальній експортній ціні ми пройшли з дуже великим запасом. Далі дивимося на сорок четверту графу, тобто тут стандартно документи, дивимося доповнення. Доповнення, от те, про що я говорив, обов'язково дев'яносто чотири нуль два, код документу – це податкова накладна, зареєстрована на цей товар. Вона є в єдиній системі, її можна перевірити, вона обов'язково має бути зареєстрована і забита в сорок четверту графу. Ну і витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Митниця не може перевірити згідно своїх реєстрів, чи є підприємство-експортер платником П Д В. Зрозуміло, що може інспектор зайти в інтернет, подивитися і так далі, але краще кріпити витяг з реєстру платників П Д В, щоб він був біля декларації. Ось і все, в принципі, стандартна декларація.
Отже, як ви бачите, замитнення товарів відповідно до нового режиму експортного забезпечення не є таким складним. Якщо ви хочете експортувати товари, які підпадають під режим експортного забезпечення, або вас цікавлять інші питання стосовно зовнішньоекономічної діяльності, будь ласка, звертайтеся за телефонами в описі під відео, ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, якщо у вас є якісь питання, ви можете написати коментар, ми обов'язково вам відповімо. До нових зустрічей в наступних відео.